Друзі, всім привіт! Сьогоднішню страву не так давно ЮНЕСКО внесли в нематеріальну культурну спадщину України. Готуємо український борщ. Справжній, смачний, насичений, в казані, на свіжому повітрі. Буде цікаво. Поїхали! Для нашого борщику нам потрібні наступні продукти. Основне – це м'ясо. У нас сьогодні свинні ребра. Я найбільше полюбляю саме свинні ребра в борщу. Овочі: капуста, картопля, цибуля, буряк, який я вже попередньо натер, тому що він досить фарбує руки, морква, зелень петрушки, укропу, часник, томатна паста та сіль з перцем. З самого початку ми робимо зажарки для нашого борщу. Тому нарізаємо зараз швиденько цибульку, запалюємо вогонь. Цибулю нарізаю великим кубиком. Сенька, тікай! Сенька! Казан гріється, а ми натираємо моркву. Морква натерта. Так, перевіряємо наш казан. Наливаємо соняшникову олію і закладаю цибульку. Нехай смажиться. Наша цибулька підсмажилась. Додаємо до неї моркву. Перемішую гарно. Ще додам олії. Люблю всі ці зажарки підсолювати і додам перчика. Працюємо на максимальному вогні. Перша наша зажарочка готова. Я її достаю і перекладаю в миску. Додаю в казан знову масло і закладаю бурячок. Буряк знаходиться в казані хвилин п'ять. Я додаю до нього томатну пасту. Так само, як моркву з цибулею, трішки підсолю і додам перчика. Гарно все перемішуємо. Додаю сюди один стаканчик води. Ще раз перемішую.
Після додавання томатної пасти накриваємо кришкою і забуваємо на десять хвилин. Вогонь мінімальний. Ай. Буряк з томатною пастою тушкується десять хвилин. Тепер до буряка я повертаю нашу першу зажарочку, моркву з цибулькою. Гарно перемішуємо. Додаю ще води. Нагадую, вогонь мінімальний. Закриваємо кришкою, і наша основна зажарка тепер повинна тушкувати ще десять хвилин. Так, у нас підступають серйозні хмарки дощові, тому я швиденько наріжу, не буду чекати, капусту і картоплю. Так, капуста нарізана, нарізаємо картоплю. Після додавання моркви зажарка тушкувалась десять хвилин. Тепер достаю зажарку, перекладаю в миску. Тепер в казан заливаю воду, вогонь максимальний. І закладаю ось такі класні домашні свині ребра. Чекаємо закипання, закриваю кришкою. М'ясо вариться тридцять хвилин. Нам треба його посолити. Пізніше спробуємо бульйон на сіль. Друзі, ребра варяться сорок п'ять хвилин в казані. Ось така у нас тут краса. Перекладаю їх в миску. Ось так. Тепер додаємо картоплю. Варимо картоплю десять хвилин під закритою кришкою, після чого додамо капусту і нашу зажарку. Картопелька наша вариться, а нам треба нарізати м'ясо порційними шматочками.
Ось такі красиві шматочки у нас вийшли. В моєму розумінні в борщі м'ясо повинно бути обов'язково тільки на кістці. Друзі, картопля вариться десять хвилин. Додаємо в наш борщ капусту. Повертаємо зажарку нашу. Ну і зараз борщик наш стане схожим на борщик. Так, перемішуємо. Подивіться, який насичений, класний колір. Повертаємо м'ясо. Виливаємо весь сік м'ясний, який залишився в мисці. Закриваємо кришкою. Варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності наших продуктів і додамо зелень та чесничок. Друзі, хочу спробувати борщик на сіль. Ще трішки можна підсолити. Додам ще меленого перчика. Накриваю кришечкою, варимо далі. Нам залишилось нарізати нашу зелень, укроп і петрушечку. Нарізаємо петрушку. Так. Ну і в самому кінці нарізаємо чесночок. І перекладаю його до нашої зелені. Друзі, пригостили домашнім хлібом. Пахне неймовірно. Наріжу до борщу саме те, що треба. Друзі, борщ готовий. Нам залишилось засипати нашу зелень і чесничок, дати йому настоятися хвилин п'ять-десять. Трішки перемішуємо. Закриваю ще кришкою десять хвилин і будемо куштувати.
Нарешті наш борщ готовий. Настав час його скуштувати. Подивіться, як все дуже класно і смачно виглядає. Ой, подивіться, скільки м'яса. Друзі, борщик готовий. Додаємо сметанку обов'язково. Не жаліємо. У мене тут домашнє сальце, цибулька, хлібчик домашній, який мені презентували сьогодні зранку. Реберце таке ледве поміщається в тарілку. Так, ну що, скуштуємо. Так. Друзі, це не борщ, це просто якась казка. Густий, наваристий, дуже смачний український борщ. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!